Росія найближчими днями збирається навіть робити чергове засідання. Це зробила засідання закрите про брудну ядерну бомбу, а тепер збираються про біолабораторії. Як би це нам смішно не звучало, але вони на повному серйозі про це кричать на ООН і відповідно піднімають і піднімають і піднімають градус ось цього всього інформаційного шуму навколо російсько-української війни.
Так, звичайно.
Для чого? Для чого, Сергій?
Звичайно, як би нам смішно не було, треба розуміти, ну, взагалі, давайте пригадаємо напередодні війни Мюнхенську конференцію, да, безпекову, там, де президент Зеленський там сказав, що ми будемо там щось робити з приводу ядерної зброї. Вони ж це сприйняли абсолютно серйозно, і це було фактично, скажімо так, для них таким спусковим крючком, що ми ж, ось, ми ж, дивіться, ми ж тут же ж Україна каже про ядерну зброю, ми будемо... Для них будь-яка заява, будь-яка ситуація, яка є, вона використовується і накручується. І, до речі, та сама ситуація з Каховською греблею ГЕС. Вони ж туди так само закликають зараз міжнародну спільноту, що дивіться, українці готують провокацію на Каховський ГЕС. А Каховська ГЕС це фактично є стратегічним об'єктом, і на сьогоднішній день, да, ми багато на прошлому тижні казали взагалі про можливе руйнування греблі Каховської ГЕС. І, до речі, про це спочатку почали казати рашисти ті самі, вони, ну, як зазвичай, звинувачують Збройні Сили України. І якраз останній обстріл і якраз останнє знищення рашистів на електромеханічному заводі, яке відбулося напередодні в Новій Каховці, то три ракети вже традиційно розрушили альтернативні переправи, які окупанти облаштували на греблі Каховський ГЕС якраз в районі шлюза, там, де послідовно ми туди б'ємо нашими системами залпового вогню, руйнуючи все те, що вони там намагаються перекидні мости робити, і навіть засипали частину греблі. То тоді тут же ж окупанти підняли такий галас, якого раніше не було. Що дивіться, ми ж попереджали про те, що українці хочуть зруйнувати, а це ж буде і одразу, да? І про це все ми що казали, і про Запорізьку атомну станцію, що вона залишиться без охолодження, і про Бердянськ, що він залишиться без води. Ну, Північно-Кримський канал нас не дуже турбує все ж таки, але треба розуміти, що і він без води залишиться. Ну і підтоплення лівобережної частини Херсонщини. То якраз окупанти почали звичайне ураження переправ перетворювати на велике руйнування і фактично трагедію. Да? І це в їх стилі, і вони на зараз вже дуже цікаво міняють свою стратегію від того, ну, які вони всесильні, да? То зараз вони міняють стратегію на те, що подивіться, ми ж тут начебто порядок хочемо облаштувати, а українці тут все руйнують, і атомну станцію там хочуть аварію зробити, і трагедію на греблі Каховський ГЕС зробити. Взагалі цікавий перехід ситуації, да, і в те саме закликання світового суспільства. Але я думаю, що вони загнали себе в глухий кут набагато раніше своєю тотальною брехньою. І їм вже не то, що довіри немає, до них вже взагалі ніхто серйозно не відноситься. І якраз той процес вже визнання Російської Федерації як терористичної держави, це вже початок. Ми розуміємо, що цей процес складний, да? Але це вже початок того, що керівництво Російської Федерації є керівництвом терористичного угруповання.
Вчора Польща, до речі, польський сенат визнав російську владу терористичною.
Да. Да. І я ж кажу, це початок цього процесу. Да, він складний, але головне, що цей початок відбувся. І тоді, коли вже остаточно Росія стане нерукопожатною і загрозою для всього світу, ось тоді ми можемо казати впевнено вже про те, що процес зламу і процес розвалу Росії буде розпочатий, ну а відповідно і перемоги України.
Воно то дай Боже, але станом на зараз виглядає на те, що Росія всіма силами підштовхує Україну як прямим, так і непрямим чином до перемовин. Та, ну, тобто, от емісари приїжджають, ось цей президент, який там Гвінеї Басау, та Бісау, приїжджав з посланням від Путіна. Там заперечують, зрозуміло, що його посилали. Але, ну, ж чули ми слова президента Володимира Зеленського з цього приводу, так? Та і інших сигналів дуже багато. І навіть те все, про що ми перед тим говорили, всі ці воплі там про брудні ядерні бомби, про Каховську ГЕС, а перед тим ще, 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 це ж явне піднімання ставок і явне підштовхування до розмов. Якщо не Україна напряму, то через західних або якихось інших партнерів от натиснути на Україну і таким чином зайти, як там вони кажуть, не миттєм, так катанням, <laughs> здається, є в них таке. Вони таке говорять. От питання, куди ми рухаємося, бо з одного боку, ну, ми знаємо позицію президента, і на РНБО якби було відповідне рішення про те, що жодних перемовин, є позиція суспільна, що не менш важливо, як на мене, якщо не більш важливо. Понад 80% українців не підтримують жодних перемовин з Росією. Але, тим не менш, ось Росія продовжує наполягати. Куди рухається процес, на вашу думку?
Ви знаєте, ну, от, з приводу заяв з Офісу президента, То я їх чув настільки багато і настільки різнополярних, що я вже, ну, там трошечки не розумію, яка все ж таки позиція, вона більш <laughs> відповідає дійсності. Але якщо це відкинути в сторону і взагалі казати про можливі перемовини, ну, будь-яка війна, вона ж закінчується або перемогою однієї з сторін, або домовленістю, підписанням мирного договору. Я думаю, все ж таки третього шляху поки що немає. Ну, або замороженням конфлікту. Тобто ось є три шляхи. Якщо розглядати підписання мирного договору, то треба розуміти, що в контексті України є, ну, взагалі, два сценарії, які можна обговорювати. Один сценарій – це, відповідно, звичайно, він не дуже популярний, але сценарій повернення на кордони 24 лютого. Ну, який обговорювався, да, який обговорювався в перший тиждень.
Ну, те, про що, до речі, українська влада говорила в перші тижні війни, активно про це говорили.
Але тут постає питання, якщо це відбудеться так, то постає питання, а для чого тоді це все було? Тобто можна було б взагалі уникнути військових дій і завдання будь-якої влади, взагалі будь-якої влади, уникнути війни. На то вона і влада. Можливо, це не популярно. Інший сценарій – це повернення до кордонів 91-го року. Тут все суспільство, я думаю, буде об'єднано на 100%. Чи можливий він в конфігурації, да, сьогоднішнього складу Російської Федерації? Ні. Тому я все ж таки думаю, що ми станемо свідками абсолютно нового сценарію закінчення війни. Це не тим, що ми війдемо в Москву, да? Ну, військовим шляхом. Ну, це утопічний сценарій.
Та на що нам здалася та Москва?
Да, це утопічний сценарій. Не тим, що ми підпишемо мирний договір, а тим, що все ж таки завдяки нашим Збройним силам і нашим військовим, да й всьому українському народу, ми настільки послабимо якраз путінський режим і саму Росію, що вона наступному році, я прогнозую, буде В стадії розвалу. В стадії розвалу внутрішніх процесів і політичних, і економічних, і геополітичних. І це якраз буде новий сценарій фінішу військових дій, і це якраз ми, як Україна, війдемо в таку, знаєте, нову форму, скажімо так, перемоги над агресором.